Бий, біжи, завмри. Це три добре відомі реакції нервової системи на стрес, про них говорять часто і майже всі ми вміємо впізнавати себе в одній з них. Але є ще четверта реакція, про яку, до речі, дізналася нещодавно. Вона менш відома, але не менш важлива. Називається вона «здайся» або «підкорися». Тут важливо розрізняти, тому що підкорення – це про інстинкт, це те, що властиве тваринам, коли немає особистості, коли ми щось виконуємо, бо так сказав нам хтось сильніший. Це, власне, реакція виживання, як у тварин. Здача – це зовсім про інше, це не про слабкість, а більше про довіру, коли ми дозволяємо ситуації бути, коли ми приймаємо, коли віддаємося потоку. І не тому, що не можемо більше боротися, а тому, що більше не хочемо, тому що ми втомилися насправді боротися із самим Богом. Ця реакція про зв'язок із Творцем, про силу, яка приходить лише після того, коли ми здаємося свідомо. Друзі, яка реакція вам найбільш знайома і чи дозволяєте ви собі здаватися не зі страху, а з довіри?